Доброго дня, шановні колеги. Запрошується до слова речник Адміністрації Президента з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Колеги, доброго дня. Вашій увазі пропонується ситуація в зоні АТО за минулу добу. На Маріупольському напрямку єдиним місцем, де тривають бойові дії, залишається селище Широкине. Водночас поблизу цього населеного пункту впродовж останніх днів спостерігається значне зменшення збройних провокацій з боку бойовиків. За добу, що минуло, тут зафіксовано 4 випадки порушення припинення режиму вогню з боку незаконних збройних формувань. На Донецькому напрямку неспокійно було здебільшого в районі Донецького аеропорту, зокрема поблизу селища Піски, Мар'їнка, Авдіївка, а також у передмістях Горлівки. Незаконні збройні формування двічі застосовували заборонені мінськими домовленостями міномети калібром 120 мм, а також двічі завдали вогнем артилерії калібром 122 мм поблизу селища Піски. Також бойовики вдалися до збройних провокацій поблизу Новотроїцького. Водночас на Луганському напрямку спостерігається активізація бойовиків та ворожих диверсійних розвідувальних груп. Щастя, Станиця Луганська та Трьохізбенка залишаються найгарячішими точками на Луганському напрямку. Тут українські прикордонники виявили 6 озброєних диверсантів, які намагалися проникнути до Трьохізбенки. Завдяки злагодженим діям наших військових, які вчасно відкрили вогонь по противнику, бойовики змушені були відступити за лінію розмежування у напрямку Красного Ліману. Незаконні збройні формування застосовували стрілецьку зброю та крупнокаліберні кулемети під час збройних провокацій проти сил АТО в районі Попасної, Кірове та Золоте. Також українські військовослужбовці дали гідну відсіч проросійським бандформуванням під час бойових зіткнень біля сел Троїцьке та Лозове. За інформацією Державної прикордонної служби, за добу в межах Донецької та Луганської областей зафіксовано 3 прольоти безпілотних літальних апаратів противника. За добу, що минула, внаслідок бойових дій, один український військовослужбовець загинув, ще один зазнав поранень. Дії проросійських бойовиків призводять до дедалі гіршої ситуації на тимчасово окупованих територіях. Так, лідери так званої ДНР оголосили про відсутність коштів для погашення заборгованості для виплати заробітної платні шахтарям державного підприємства «Донбас-Антрацит», що у місті Красний Луч Луганської області.
Цей населений пункт був захоплений бойовиками рік тому. Підприємство забезпечувало робочими місцями близько 4 тисяч працівників. Однак тепер усі вони будуть звільнені. Це вкотре підтверджує неспроможність бойовиків робити щось інше, окрім пограбування та мародерства загарбаних територій. Водночас бойовики продовжують політику залякування мирних мешканців. Члени незаконних збройних формувань розпочали кампанію з переслідування громадян по сфабрикованим справам. Це робиться з метою подолати будь-який спротив та соціальне невдоволення. Тим часом українські спецслужби успішно затримують бойовиків та членів диверсійних груп противника. Служба безпеки України затримала в Києві диверсанта, який прибув у місто з метою дестабілізації ситуації в столиці. За завданням російських спецслужб він збирався організовувати проплачений представниками колишньої влади так званий марш білих хустинок та здійснити під час цього маршу терористичний акт. Затриманий готував базу для терористично-диверсійної групи, яка збиралася вирушити до Києва з так званої ЛНР. За задумом російських кураторів, терористичний акт повинен був дестабілізувати ситуацію в столиці України та спровокувати масові заворушення. Оперативники встановили особу терориста. Затриманий з травня по липень 2014 року очолював так званий слідчий підрозділ незаконного збройного формування бойовиків під назвою «Леший», яке діяло в Луганській області. Він безпосередньо допитував та катував українських військовослужбовців, а також мирних проукраїнських активістів. Терорист, окрім того, брав участь в бойових діях та диверсійних операціях проти сил АТО, в ході яких отримав численні поранення. Після цього він був переорієнтований російськими спецслужбами для організації терористично-диверсійних актів у мирних українських містах. Також учора у Дніпропетровську спецслужби затримали чотирьох прихильників бандформування так званого ЛНР, які готували напади на волонтерів та членів добровольчих батальйонів. Також вони планували терористичний акт у місті. Під час обшуку помешкань терористів у них було вилучено 5 гранат РГД-5, вогнепальну зброю з боєприпасами, засоби зв'язку, комп'ютерну техніку, які підтверджують злочинну діяльність затриманих. Українські правоохоронці продовжують вилучати незаконну зброю. Так, міліціонери вилучили автомат і набої до нього у мешканця Авдіївки. Також у селищі Новомитрівка Костянтинівського району у Маріуполі. Правоохоронці вилучили протитанкову гранату РПГ-22, гранати РГД-5 та Ф1, а також велику кількість набоїв.
<coughs> Українські десантники успішно виконали всі завдання в ході навчань. На загальновійськовому полігоні «Широкий Лан» Миколаївської області проходили масштабні навчання підрозділів високомобільних десантних військ, до яких входив марш на штатній техніці, виконання завдань та рейдових дій із залученням декількох тисяч особового складу. Вони виконували вправи з десантування та форсування водної перешкоди. Зокрема, форсування річки Південний Буг стало одним з етапів найбільших в історії навчань українських десантників. Тисячі бійців ВДВ і сотні одиниць техніки були переправлені на 400-метровій ділянці річки. Організацією переправи займалися військовослужбовці понтонно-мостового полку інженерних військ Збройних сил України. За допомогою паромно-мостової машини, вони переправляли легкові автомобілі і важку техніку, яка не може переправлятися вплав. Водночас бронетранспортери, бойові машини десанту, самохідна артилерійська установка ВДВ «Нона» переправлялися через річку своїм ходом. Попри погану погоду і вітер, форсування Південного Бугу пройшло успішно та установлений командуванням термін. За маневрами спостерігали представники вищого військового керівництва на чолі з начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Віктором Муженком. Начальник Генерального штабу відмітив високий рівень підготовки військовослужбовців і факт того, що самі навчання були не простою репетицією, а справжньою перевіркою бригади на готовність до виконання бойових завдань. Національна гвардія України також провела навчання на броньованих машинах. Днями бійці Нацгвардії пройшли навчально-методичні збори з екіпажами БТР підпорядкованих військових частин. Протягом тижня гвардійці вивчали матеріальну частину бронетехніки, його озброєння та проводили обслуговування БТРів. Практичну допомогу надавали військовослужбовцям фахівці Київського та Харківського ремонтних заводів бронетанкової техніки. Окрім цього, військовослужбовці здійснили 200-кілометровий марш відпрацювання відповідних нормативів по користуванню броньованою технікою. У Києві шанують пам'ять загиблих героїв. 30 травня на зовнішній стіні Михайлівського монастиря по вулиці Трьохсвятительській у Києві відбулося відкриття першої частини меморіального комплексу «Стіна пам'яті загиблих за єдність України». Перша частина комплексу складається з трьох банерів з фотографіями та даними про загиблих захисників з 18 березня по серпень 2014 року. А самі священнослужителі провели урочисту панахиду. Військовослужбовці гарнізону, курсанти та представники військових формувань України пройшли урочистим маршем в пам'ять кожного героя, який віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Шановні колеги, це вся інформація. Прошу запитання.
Полковнику, запитання?
Добрий день, П'ятий канал. Пане Олександре, один загинув, один поранений.
Добрий день.
Чи є дані, де саме, в якій області, біля яких населених пунктів?
Так, за минулу добу ми маємо одного загиблого бійця. Це відбулося внаслідок бойового зіткнення біля Троїцького селища. Стосовно пораненого, це відбулося поблизу Широкіно, що на Маріупольському напрямку.
Дякуємо. Чи є ще запитання? Запитань більше немає. Дуже дякуємо, пане полковнику. На сьогодні за робочий день завершено.
Дякую, зі святом, на все добре.
Наступний брифінг завтра о 12:30.